Третій рік на Херсонщину передають цей вогонь миру і добра херсонські пластуни, члени Національної скаутської організації України «Пласт».
Зустрічайте наших пластунів! Гучніше!
А запрошуємо прийняти Вифлеємський вогонь миру та привітати
Почесних гостей!
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім. Місячне проміння стукає у шибку, тихо кличе нас удай. Серце звеселяє, душу зігріває, миті сонячний розмай. Сила твого серця хай в ділах озветься і воскресне на устах. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь,
Будь ласка, ваше слово.
Вже понад тридцять років скаути всього світу єднаються у благодійному вчинку.
даруючи любов усім. Янголи співають, Бога звеселяють, щастя
Вже понад тридцять років скаути всього світу єднаються
у благодійному вчину передачі віфліємського вогню миру. Що то є і чому саме ми то робимо? Щорічно, передаючи вогонь, що є символом любові, добра та миру, скаути єднаються у заради благої мети донести кожній людині можливість запалити символічно своє серце, освітити душу променем надії та зігріти теплом доброти. Ми, пластуни, щиро робимо свою справу, без примусу та свідомо. Тому саме ми це робимо. Наші новаки, юнаки та юначки – це діти, а діти – то є майбутнє. А майбутнє тому і майбутнє, що має бути, щоб не було. Це слова Ліни Костенко. А ми, пластуни, несучи вогонь від серця до серця, від дверей до дверей, говоримо: вір та надійся.
А зараз запрошуємо прийняти Віфлеємський вогонь миру та привітати
Почесних гостей! Давайте їх зустрінемо оплесками! Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко!
голова Херсонської обласної державної адміністрації Геннадій Лагута.
Секретар Херсонської міської ради Галина Лугова.
Народний депутат України Сергій Козир!
Дякуємо нашим пластунам.
Дорогі друзі, на цьому місія пластунів не закінчена. Віфлеємський вогонь миру буде передано до різдвяних свят у всі храми міста. Також всі бажаючі зможуть отримати його двадцять п'ятого грудня на урочистому відкритті різдвяної шопки на площі Свободи. Дякуємо нашим пластунам! Шановні очільники, просимо вам слово.
Добрий вечір, шановні херсонці та гості нашого прекрасного міста. Добрий вечір. Сьогодні